Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4058 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 472 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 19, 4, 16, 42, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8990 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 62, 35, 59, 32, 8, 70, 60, 75, 9, 23, 46, 50, 73, 13, 30, 16, 61, 52, 69. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7843 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 8, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!